Привіт! Сьогодні поговоримо про бренд Payot, французьку класику у світі краси. І ось три цікаві факти. Перше. Бренду вже більше ста років. Його заснувала уродженка Одеси, одна з перших жінок-лікарів у косметології Надя Payot. Другий. Надихнувшись тим, як балерина Анна Павлова підтримує своє тіло в ідеальній формі, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Надя Payot створила масаж для обличчя для збереження молодості шкіри. Третє. Payot – один із перших брендів, який створив професійні салони краси Інститут Payot. Відкритий у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в Парижі, став першим місцем, де навчали цілісного підходу до краси. А тепер до топ три продукти Payot, які варто спробувати. Перше. Пет Гріс – легендарний засіб для проблемної шкіри, який допомагає швидко усунути недоліки завдяки натуральним антисептикам. Другий. Тонік Ню – ніжний тонік, що ідеально очищує та зволожує шкіру, надаючи їй сяйва. Третє. Payot Source – зволожувальний крем з адаптогенами, що захищають шкіру від зовнішнього середовища, зволожуючи її до сорока восьми годин. Формула на дев'яносто п'ять відсотків натуральна. Про чоловіків Payot теж подбав, тому тестуйте та діліться своїми враженнями у коментарях.